Доброго ранку. Вариться кутя. Ось це справжня пшениця вариться. Ось так вона виглядає. Це зерно пшениці. Ось звичайна пшениця. Але на цій пшениці обдерта оця шкірочка. Бо зі шкірочкою вона буде твердувата. Тому в селах ще хто є люди, хто заготовляють, бачите, пилюка така з цієї шкірочки. Оце пшениця, звичайна пшениця, обдерта, я гарно її промиваю. На ніч замочила, потім гарно вимиваю ці лусочки. І ось вариться на кутю пшениця. Дуже гарно пахне, неймовірний аромат. Та пшениця, що продається в магазинах, то звичайна перловка, вона так не пахне, не має того смаку.